Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Якою буде весна 2025 року? Чи чекати раннього потепління, чи зима затримається надовго? Останні зміни клімату роблять довгострокові прогнози все менш передбачуваними, але ми зібрали для вас найактуальніші дані. Дивіться до кінця, щоб бути готовими до будь-яких погодних сюрпризів. Не перемикайтесь, адже далі деталі, які важливо знати кожному. Через постійні зміни кліматичних умов довгострокові прогнози стають майже непередбачуваними. Їх складно складати, адже спиратися на статистичні аналізи практично немає сенсу, клімат змінюється, а разом із ним змінюється безліч інших факторів, що впливають на погоду. Березень традиційно є перехідним місяцем. У цей період можливі як зимові погодні умови, так і відчутне потепління, коли стовпчики термометрів можуть наблизитися до 20 градусів тепла, тобто майже до літніх показників. Найбільш достовірні прогнози – це ті, що складаються на 5 діб. Саме на них варто орієнтуватися, а всі інші оцінки є лише узагальненими. Нагадаємо, що з початку лютого в Україні очікується похолодання та поступове зниження температури. У нічні години прогнозується від 3 до 8 градусів морозу. Найбільш морозною буде перша декада місяця. Кліматологи неодноразово наголошували, що за останнє десятиліття спостерігається стійка тенденція до зростання температури. Якщо раніше зміни клімату фіксували переважно метеорологи, то зараз їх відчувають і звичайні громадяни. Температура поступово підвищується, а погода стає значно теплішою, ніж була у цей період у попередні роки. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!